Готувати Володимир почав на другий день після встановлення протезу. Йому двадцять один рік. Під час обстрілу рідного Лисичанська у червні дві тисячі двадцять другого отримав травму руки. Згодом її ампутували. Він лікувався та чекав на протезування. У Superhumans-центрі у Львові йому встановили міоелектричний протез. Чоловік спершу освоював його на спеціальній ергокухні, що встановлена у центрі.
Не звертайтесь, це дуже смачно.
До повномасштабного вторгнення Володимир вчився на кухаря та працював у кулінарії Сєвєродонецька. У центрі оформив резюме і за майже місяць після протезування почав працювати у трапезній Українського католицького університету.
Резюме записали, і вони мені, ну, скинули багато варіантів там, ну, працевлаштування. І ось я вибрав оце ось ОКУ. Спершу було дуже незвично, бо я навіть думав, що та ні, я тут, ну, працювати навіть і не буду. Ну, то то, то то. А потім, ну, колектив добре підтримував. І зараз дуже просто стало.
Саме цей заклад харчування забезпечує їжею пацієнтів у центрі, тож тепер Володимир готує для тих, хто проходить реабілітацію і протезування, як і він минулого року.
Я тобі все нарізаю, і ти знаєш, як це все має. Те, що ми робимо, те і він. Ми його залучаємо до всіх процесів, просто ну, трошки допомагаємо, скеровуємо.
Також у майбутньому Володимир паралельно із роботою на кухні планує розпочати навчання у сфері ай ті. Саме для таких пацієнтів, як Володимир, у центрі є освітній напрям. Працюють спеціалісти, що допомагають із резюме та пошуком вакансій. Частина із пацієнтів також повертаються у військову сферу, каже керівник цього освітнього напрямку Олександр Славський.
Десь тридцять п'ять відсотків повертаються свідомо до військової служби, причому до активної військової служби. Десь двадцять п'ять відсотків це люди, які повертаються свідомо до цивільного життя, готуються, шукають роботу. Частина з них повертається на попередні місця роботи. Е, частину з них, всі, хто залишився, ми консультуємо щодо навчання, отримання спеціальності. Декілька з них пішли отримувати нову спеціальність, буквально поступили в вищі навчальні заклади за наших консультацій або допомоги. Частина з них отримує навчання короткими курсами. Е, частина з них відкрила свій бізнес.
За словами Олександра Славського, зараз пацієнтам центру пропонують близько двохсот тридцяти вакансій у різних сферах. Ірина Мочульська, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.